Від центру міста й до спальних районів традиційно вівторок, попри морозний ранок, Руслан Марцінків та керівники комунальних підприємств вирушили на інспекцію. Головна мета – обстежити, як комунальники справляються зі снігом, як на центральних дорогах та тротуарах, так і на бічних вулицях та міжбудинкових проїздах. За словами очільника ка пе «Муніципальна дорожня інспекція» Віталія Бурка, люди та техніка працюють у посиленому режимі, однак ресурсу так і бракує.
Нема ні стільки техніки, ні стільки матеріалів, щоб обсипати, ну, скажімо, все місто повністю, щоб були чорні дороги всюди при такій, при такій температурі. Якщо б зараз була температура мінус два, мінус три, звичайно, була б зовсім інша картина. Ну, мінус шістнадцять, ну навіть сіль, ну все рівно вона не може так-то, скажімо так, розтопити.
Віталій Бурко додає, запаси солі є, однак невідомо, якою далі буде зима. Адже за кілька днів інтенсивних опадів підприємство використало чимало посипальної суміші.
Так як і в інших підприємствах люди вийшли з самого ранку. Також зранку працювала техніка, яка посипала піщано-соляною сумішю, очищала. Сніг насправді падав, всі бачили, дуже інтенсивно, але було зроблено максимально всі роботи для того, щоб люди комфортно йшли на роботу, щоб очищені були зупинки громадського транспорту, а також всі міжбудинкові та прохідні території, які ми обслуговуємо.
Результати очищення міських доріг, на думку Руслана Марцінківа, задовільні. Каже, у такий час з малим ресурсом та браком людей у комунальних підприємствах дорогами міста проїхати можна. Особливу увагу комунальників доручив звернути на пішохідні переходи та зупинки громадського транспорту.
По цьому снігу більш-менш комфортно йти, коли там тракторець або людською працею прогорнуть теж, в принципі, терпимо. Ну, є недоліки, особливо звертаємо увагу на переходи, де люди, і на зупинки, де люди чекають громадського транспорту. Оце, оце основні недоліки, де треба прибирати, але вже також навчилися, що всі треба там переходити, чистити зупинки, чистити. В принципі, ситуація задовільна.
До слова, міський голова Руслан Марцінків звернувся і до мешканців з проханням не збільшувати використання електроенергії. З пониженням температури на вулиці люди інтенсивніше почали використовувати електричні обігрівачі, а це може спровокувати дефіцит електроенергії. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.